Так, це я тебе довго буду ждати. Ранок нема, ввечері нема, обід нема, гукаю, гукаю. Що ти тут робиш?
Тобі таку цяцьку. Ось дві ручки, все.
Це воно що таке? Ну.
І в ліс їдеш, чіпляєш хлиста і потягнула додому. Колеса без каморки.
Це я ще. Так, да.
Все як положено. Тут дві ручки ось до проволочку, щоб це зачепити і добре тягнути. Якраз для тебе.
А чого ти мені ще не зробив, щоб мені гній було добре тягнути?
Там є хороший возик гній возити, я вже давно зробив, да.
Да. То що це таке? Це ж я точно з лісу не буду нічого тягнути.
Ну що це таке? Тележка? Трактора розвозити. До кого не дзвонили, того зайнята, те й не знає де. В гаражі ж металолому хватає. То стали, та й зліпили. Може, комусь інтересно собі зробить. Колеса з культиватора кінно. Кусочки угольників валялось. Це насад з воза. Це якісь угольники. Є багато роблять вінти, тут ставлять, щоб піднімати. Ми зробили прорізь. Закладаєш лома в лонжерон, раз підняв, болта підтягнув. Все. І легко, і просто, і металолом трошки по гаражі визбирав. Всі тележка є. Щоб розвести цього монстра. Бо китайця Сінтая я на пеньочках і поїхав, а це дуже тяжке. Та й отака тележка получилася. Розміри тут все варилося на ньому, прихаплювалося, потім знялося і варилося. І все. Та й будемо розвозити. Далі побачимо, як воно поїде.
А ти як думаєш, поїде?
<laughs> На борці 200-літрові розкачують. І а тут трошки ж є металу, думаю, поїде. Де воно дінеться? Якщо нічого не робити, то воно і не поїде. А так? Поїде, де воно дінеться.
А чого воно підставляється під цю сторону? А та сторона що?
А воно під низ аж туди підставляється. Але прийдуть хлопці, то я їм скажу, хай підставлять, якщо вони догадаються, як його підставити.
А що, можуть не догадатися?
Звісно.
А що?
Бо в нас колись я робив, то були тяги ці прикручувалися, там на болтові і тут на болтові. Я її поклав і завів, а тут вже все жорстко стоїть. І воно не влізе під трактор. Хоч так, хоч так. Але як хлопці догадаються, як його заставити, побачимо, чи є голова в них на плечах. Колесо зняв одне і друге, підсунув, потім назад колеса поставив та й поїхала.
Понятно. То це ви його що, розділите на двоє?
Да, як будемо розбирати, побачите, чи поїде, чи ні. Сьогодні він повинен роз'їхатися. Бо тут щось сцеплення трошки барахлить, чуть-чуть. Там ще трошки в коробці, щось мостові стукає. То чепуха зробить. Вони не психувати, витрим, вимиємо все. Поставимо нове, замінимо, і він поїде.
Так, то ти кажеш тележка.
Возик. Щоб ні в кого не позичати, трактор є, то треба, щоб воно було своє. Тут в гаражі трошки лучше, бо тут цемент, то поїде, а на вулиці доски буде треба підкладати.
Ну що, всім 4 тобі 5?
Ні, ще він не роз'їхався, хай роз'їдеться, тоді побачимо, чи видержить.
Ще ні? Ясно.
Бо ЮМЗа розвозили, то він до гори перекинувся. А тут побачимо. Ну тут зроблено так ось до цього лапки. Це думаємо, ось до ж прорізі. Це болти два в лонжероні там закручуються. А ось до так прихаплена полоска, що ломика закладати, болти оджають ломиком раз під лонжерон. Побачимо, чи вийде так.
А ну, ще раз, що ти казав?
Ну ось до прорізі. В лонжероні є різьба там.
Так.
Прикручуємо. Все, виставляємо. Закладаємо ось до сюди ломика між лонжерон і цю пластину. Піднімаємо, скільки нам треба, воно йде доверху. І зажимаємо чи опускаємо. Ну, побачимо, чи вийде. Бо це ми самі так придумали. Чи ломиком можна буде підняти.
Угу. То ще воно у вас на чесному слові.
Як воно варене добре, по-людськи, сварщик варив. Під водою кораблі варив, а тут якусь тележку не звару. В степах України.
Угу.
Все. Будемо розвозити, включимось далі.
Ясно. Ну, хай служить.
А виверни, а руль крутиться чи ні?
Не треба там крутити руля.
А що ти?
Додумайся, як її поставити. Додумайся, в тебе ж автодор кінчила.
Що, не заходить?
Віко.
Вона ставиться дуже легко і просто.
А,
Не смикай, не смикай.
Ну, бо ти зараз і зробиш.
вумнік, блядь, чи що, блядь?
Так.
Ні, тут не підніметься.
Посунь йому трохи, має.
Не так, Вітько.
Не підніметься.
Не так. Ну додумайся. Дам цукерка.
Хуй мені ті. Я зараз домкрата даю, що зроблю.
Не треба домкрата. На ще легше ставиться.
Чекай, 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 чекай.
Короче, все, здався?
Ні.
Ну подумай, ще подумай, як можна її нижче опустити. Підказка залу, нижче опустити тележку як? Не виймай, ні, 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 назад, став так, як була.
А тепер така вона не заходить?
Ні, став так, як була, Вітька.
Пожди, ну хай попробує.
Так.
Ай, чуй, блядь.
Дубль два, поніс наперед. Нащо ти її став назад так, як вона була?
Ти її пробував так.
Не. <laughs> Коротше, перекидай.
Що, блядь, коротше? Що, блядь, коротше, Юрко?
<laughs>
Зараз побачу. А, тут ці болти, блядь.
Зараз в генератор упреться.
Ну хай пробує, хай
Виймай назад.
Подожди.
пробує.
Вітька. Ні, ні, Віть.
Та от воно вже в колеса
Ні.
А, вже колеса бачу, блядь.
вперлись.
Ні. Став так, як вона стояла. Все став так, як вона стояла.
Тележку нижче як опустити?
Вітька, як нижче тележку? Питання опустити.
Цю?
Да.
Да. Подивились добре?
Вона ж регулюється.
Як і нижче?
Став так, як вона стояла. Став.
Чекай, не тарабань, блядь. Колеса скинути, запхати і назад поставити.
О, додумалася голова колеса зняти. Це колесо і те колесо.
То що, проблема чи що?
Разом це колеса.
Ай, день сидів сам валянка, думав, я тобі через дві проби сказав, як і умніка включаю. А ти
Так, розвезли МТЗ, розкололи на двоє. І ця тележка, що ми сюди встроїли її, придумали для розколювання його, роз'єднання. Як бачите, ось до на болтах, ось до сюди закладається ломик під лонжерон і піднімається, на яку піднімається легко і не треба ніяких вінтів, все крутити. Скільки треба піджав, вижався, зажав болта. Тут в лонжероні є різьба. Просто угольник наперед, що вона нікуди не їхала, колеса видержали. Все, тележка з металолому получилась, бюджетний варіант. Од'їжджає хорошо і так само підвозити буде.
Получається так, вона виглядить вилка тут, де двигається. Тут ось до приварена пластина грубенька, що для підйому. Знизу вона виглядить ось так. Під мотор іде. Ще угольник. Будемо розбирати далі. Сцеплення розібрали, фередо хороше. Маховик виробітки немає. В корзині теж виробітки нема, але обнаружили. Ось де тут стоїть шайба, тримає шліцову, вона лопла. Десь на закльопці ось до. Це, мабуть, як хтось до нас з'єднував його, то видушив. Але нічого. Щось придумаємо, поставимо. Тут всередині вижимному скоро будуть лози. Вже ми її викинемо. Вал теж трошки розбитий ходить. І зверху на валові, та що привод 32-го насоса, біжить нігрол тудою. Будемо якось устраняти. Нічого, будемо колупатись далі. Будемо знімати і показувати. Так, вроді він чистий, не біжить ніде, ну то що болото. На ньому болото таке. Але будемо розвозити, розколювати полуось. Як у возі старому. Коробці, що ще в мостові потріскує. То будемо дивитися, вскривати. То будемо знімати, як воно що. Не знаю, ніколи не розбирав. Колись вроді розбирав, складали, як я його то не робив, але складати складали. Все. Блокіровка працює, перебрав. Не протікає ніде. Дуже крепко з до вухо хтось уварував, повривав, тут позажимано так. Добре зажато. Лягушка. Все отак розбираємо. Включимось далі.